Добрий день! Я Кубряк Уляна Андріївна, учениця дев'ятого класу Кам'янець-Подільського ліцею номер десять, авторка проєкту «Історія України стежинами Кам'янця-Подільського від найдавніших часів до початку ХХ століття», керівник проєкту Булдакова Людмила Петрівна. Об'єктом дослідження є періоди історії України від найдавніших часів до початку ХХ століття. Предметом дослідження є збережені пам'ятки Кам'янця-Подільського. Завдання проєкту: охарактеризувати історію українського народу від найдавніших часів до початку ХХ століття на прикладі архітектури Кам'янця-Подільського, дослідити особливості розвитку міста під впливом різних культур, продемонструвати архітектурну спадщину міста, популяризувати історію рідного міста в контексті вивчення історії рідного краю та історії України. Кам'янець-Подільський, Кам'янець, перлина Поділля, квітка на камені, місто-фортеця, місто-легенда. Так називають чудове місто, розташоване на Хмельниччині. Воно вражає своєю історією та красою. Його велич спокушала не одного правителя, через що край був центром протистоянь. Здавна місцевість вабила мандрівників з усього світу, це й не дивно, бо місто володіє такою кількістю архітектурних пам'яток, будучи третім, поступаючись лише Львову та Києву. Приблизний початок розвитку міста історики датують кінець дванадцятого – початок тринадцятого століття, а його виникнення пов'язують із Галицько-Волинською державою. Свого часу тут мешкали племена трипільської, слов'янської та інших культур, як і на всій території сучасної України. Подорож стежинами Кам'янця ми розпочнемо з легенди про місто. За різними даними існує чотири основних легенди походження містечка. Найвідомішою з них є про оленя та князів Коріатовичів. Як відомо з історії України, у тисяча триста шістдесят другому році великий литовський князь Ольгерд завдав поразки татарам, які панували на наших землях, а отримані землі Західного Поділля передав своїм величним племінникам, які зробили Кам'янець центром своїх володінь. Щодо легенди, відомий історик Юхим Сіцінський писав: «Заблукали якось князі Коріатовичі на полюванні, і круторогий олень вивів їх на острів чудної краси. Вирішили Коріатовичі осадити тут місто, майбутню столицю Подільського князівства. Острівне розташування, багаторівневий захист робили місто непереможним для загарбників.
Будучи правителями міста, брати Коріатовичі звільнили мешканців від гіркої долі ординського поневолення. Їхній вплив був цілком позитивний на подільські землі, навпаки, вони переймалися нашою культурою та традиціями. З того часу збереглося багато архітектурних пам'яток. Найдавнішою з них є Кам'янець-Подільська фортеця, будівництво кам'яної будівлі якої розпочалося за першого брата Юрія. Вперше вона згадується у грамоті від січня тисяча триста сімдесят четвертого року, наданій ним як магдебурзьке право. Взагалі, її початки датують з десятим століттям, а сучасного вигляду вона набула близько п'ятнадцятого століття. Але чи не найбільший внесок в окрасу Кам'янця внесли саме князі. Замок вирізняється великою кількістю легенд та неймовірною красою, через що входить до семи чудес України. Сучасна споруда складається з двох частин – старого замку з мурами та нового замку із земляними валами та ровами, а також має одинадцять мурованих башт. Фортецю щороку відвідує понад дев'ятсот тисяч туристів. Після правління князів Коріатовичів Поділля стало центром майнових міжусобиць. За різними обставинами воно переходило від одних власників до інших, поки на початку п'ятнадцятого століття остаточно не перейшло польській короні, і у тисяча чотириста тридцять четвертому році було створено Подільське воєводство з центром у Кам'янці. Зараз ми знаходимось біля колишнього органу місцевого самоврядування польського магістрату. Загалом у місті діяло три магістрати – руський, польський, вірменський. Великою на той час була і вірменська громада, вже у шістнадцятому столітті тут мешкало понад триста сімей. Вірмени брали участь у зведенні та будівництві укріплень. Визначною пам'яткою вірменської культури та окрасою міста є вірменська дзвіниця, біля якої ми зараз і знаходимось. У шістнадцятому-сімнадцятому століттях Кам'янець був одним з найбільших за чисельністю міст України. З шістнадцятого століття місто починає активно розвиватись. Тут засновуються фільварки, працюють цехи, удосконалюється виробництво. Після оприлюднення Мартіном Лютером дев'яноста п'яти тез в Європі поширюється протестантизм. Річ Посполита намагається чинити цьому опір. У тисяча п'ятсот тридцять четвертому році Ігнатій Лойола засновує Товариство Ісуса або Орден єзуїтів для окатоличення населення.
У Кам'янці протестантизм поширився з тисяча шістсот чотирнадцятого року, але не був надто розповсюдженим, а католицизм також не був популярним. На противагу єзуїтам та протестантам українці створюють братства. Найвідомішим у місті було Кам'янецьке Свято-Троїцьке братство. Воно утворилось при церкві Святої Трійці, біля якої ми зараз і знаходимось. Але з того часу вона зазнала суттєвих змін. З сімнадцятого століття Кам'янецький край стає постійним осередком битв між Річчю Посполитою та Османською імперією. Відомою є битва під Кам'янцем у тисяча шістсот тридцять третьому — тисяча шістсот тридцять четвертому роках. Через національний гніт українського населення з боку польських поміщиків в Україні розпочалася національно-визвольна війна на чолі з Богданом Хмельницьким. Впродовж тисяча шістсот сорок восьмого — тисяча шістсот сорок дев'ятого років Богдан Хмельницький провів безліч успішних битв, заручившись підтримкою іноземних правителів. За умовами Зборівського договору він створив Гетьманщину, передвісницю незалежної України. Козацька революція не минула і Кам'янець. Довгий час активним союзником держави були татари, але після чергової зради ватажок шукав інших союзників. Одна з них була під час битви під Жванцем, тепер село Кам'янець-Подільського району, коли Іслам третій Гірей уклав усну угоду з польським королем Яном другим Казимиром поблизу Кам'янця-Подільського у тисяча шістсот п'ятдесят третьому році. У тисяча шістсот п'ятдесят четвертому році було укладено угоду з Московським царством про протекторат. Після усвідомлення помилковості укладення договору з Московським царством Богдан Хмельницький біля стін нашої фортеці уклав усні україно-шведські домовленості з шведським послом Олександром Торкваном у серпні тисяча шістсот п'ятдесят п'ятого року. Після доби Хмельниччини розпочалася доба руїни, для якої був характерний розподіл українських земель. Край залишався у складі Речі Посполитої й надалі. Найбільш згадуваними за цей період були події з тисяча шістсот сімдесят другого по тисяча шістсот сімдесят шостий роки, коли розпочалася чергова польсько-турецька війна, під час якої містом оволоділи турки. До того часу неприступна твердиня не піддавалась жодному завойовнику, наживши слави незламної. На двадцять сім років залишилися турки панувати містом, перебудовуючи церкви на мечеті, встановлюючи тут свої порядки. Унікальним є мінарет костелу Петра і Павла, який прикрашає статуя Божої Матері. За турецького панування костел перетворили на головну мечеть, яка після тисяча шістсот дев'яносто дев'ятого року перетворилася знову на костел. В цій архітектурі можна побачити поєднання двох культур.
У тисяча шістсот дев'яносто дев'ятому році Османська імперія уклала договір, за яким Кам'янець повернувся до складу Речі Посполитої. На початку вісімнадцятого століття місто перебуває у стані кризи. Після турецької експансії воно було спустошене. Також виникали масові пожежі, які знищували важливі споруди міста. Польський уряд намагався відновити колишню славу Кам'янця, розбудовуючи його. У вісімнадцятому столітті активізується гайдамацький рух, боротьба з польськими поміщиками набуває величезного масштабу. Боролися гайдамаки і в Кам'янці. Найбільші битви під стінами міста були у тисяча сімсот тридцять четвертому, тисяча сімсот п'ятдесятому і тисяча сімсот шістдесят восьмому роках. У тисяча сімсот дев'яносто третьому році відбувається другий поділ Речі Посполитої, за яким Кам'янець входить до складу Російської імперії. сімнадцятого січня тисяча сімсот дев'яносто шостого року місто остаточно стає центром Подільської губернії, саме тоді місту присвоюється герб. Коли насувалася загроза війни з Французькою імперією, у тисяча вісімсот дванадцятому році в Кам'янці було створено четвертий козацький полк. Саме тут служив відомий організатор селянських повстань на Поділлі першої третини дев'ятнадцятого століття Устим Кармалюк, який був ув'язнений в одній із веж фортеці, з якої йому тричі вдавалося утекти. Польські поміщики Кам'янця також брали участь у повстанні тисяча вісімсот тридцятого року, яке не було підтримане українським населенням, а згодом придушене. У тисяча вісімсот сорок шостому році місто твердиню відвідав славетний громадський діяч і письменник Тарас Шевченко, який використав зібраний у місті матеріал у своїх творах. Не оминає Кам'янець і друге польське повстання тисяча вісімсот шістдесят третього — тисяча вісімсот шістдесят четвертого років. У вересні тисяча вісімсот шістдесят другого року у місті польські дворяни вирішили подати російському царю прохання приєднати Подільську губернію до царства польського, проте це не було підтримано. В цих роках у місті активно розвивалася освіта. Так, у тисяча вісімсот тридцять третьому році відкрито чоловічу гімназію, яка була найпрестижнішим закладом освіти в губернії. Спочатку вона розміщувалась аж у трьох корпусах, але згодом за сприяння царя була збудована нова будівля для гімназії. Якщо у тисяча вісімсот тридцять третьому році навчалося лише дев'яносто вісім учнів, то у тисяча вісімсот тридцять дев'ятому вже чотириста двадцять сім. Її вихованцями були Микола Чирський, Володимир Малавський, Микола Бурачек, Богдан Гашдеу, Євген Онацький та багато інших видатних постатей. Зараз там розміщується Кам'янець-Подільський ліцей номер один. З тисяча вісімсот шістдесят шостого року розпочала свою роботу Кам'янець-Подільська бібліотека, яка існує й зараз, імені Костя Солухи.
У зв'язку з реформою жіночої освіти у тисяча вісімсот шістдесят сьомому році було засновано жіночу гімназію, яка носила назву Маріїнської. Гімназія мала сім класів, а учениць після закінчення навчання нагороджували званням домашньої вчительки. Навчання було платним, на початку діяльності тут навчалося двісті десять дівчат, згодом понад чотириста. Серед видатних випускниць були Ольга Розумовська, Лідія Липковська, Зінаїда Рибчинська, Ольга Жудіна, Олімпіада Пащенко, Олена Вартмінська, Галина Поршецька та багато інших. Зараз на її території діє Кам'янець-Подільський ліцей номер вісім. Отже, Кам'янець-Подільський володіє довгою та різноманітною історією, будучи об'єктом різних протистоянь. Місто чарує своїм минулим, його архітектура нагадує про ті часи, коли місто було центром перетину найважливіших шляхів усього Поділля. Вулиці пам'ятають хоробрість козаків, подвиги повстанців, відданість українців своїй землі. Крізь віки місто зберегло свою ідентичність, зазнаючи впливу різних культур. Кілька народів працювало над створенням справжньої перлини краю. Тут сповна можна насолодитися атмосферою старовини та зануритися в вир історичних подій. Але не варто забувати і про сьогодення, тому що Кам'янець і зараз має великий вплив. Дякую за увагу!